Вітаю в ефірі інформаційний випуск новин двадцять четвертого липня. Сьогодні уже вісімсот вісімдесят другий день тероризму Росії мирного населення України. У нашій енергосистемі збільшили потужності. На десять днів раніше запланованого завершили технічне обслуговування одного з енергоблоків. Тож це зменшило дефіцит електрики. В окремі години доби заходи обмеження застосовуватись не будуть. Детальніше про сьогоднішні події дивіться далі на тридцять третьому телеканалі. Нищити ворога легше разом, аби військові мали різне обладнання, щоб здобувати перевагу на полі бою, партію дронів передали з Деражнянської громади. До збору коштів на літальні апарати долучилося чимало охочих. Серед них колектив міської ради, депутатський корпус, благодійний фонд «Крила перемоги», освітяни, працівники культури та приватний бізнес. Уже скоро ці пташки використовуватимуть для боротьби з окупантами. Екстрена підтримка для бійців. Спільними зусиллями представників громадської організації «Мистецька сотня Гайдамаки» та благодійної організації «Британсько-українська допомога» військовослужбовцям одного з військових формувань передали карету швидкої допомоги. Автомобіль доставили з Англії. Він пройшов необхідне технічне обслуговування в Україні і вже готовий надавати допомогу захисникам. Боротьба за найвищу цінність життя. Під час виконання бойових завдань оператори восьмого окремого полку сил спеціальних операцій врятували пораненого військовослужбовця одного з підрозділів сил оборони. Бійці надали йому домедичну допомогу та евакуювали з небезпечної позиції. Згодом медики стабілізували стан пораненого.
Тут побите, бачиш, типу.
Та то таке, то типа, ну,
Да, він каже, що в нього ще під коліном десь болить.
то може болить щось, ну крові немає.
Ну, крові немає, але.
Та ні, крові немає, значить воно запеклося, це не значить поранення. Сядь, пожалуйста, ми тебе замотаємо, щоб тебе вивезти відсюди.
Да.
Поїдеш додому до сім'ї, давай.
Піднімайся, брат.
Встань і поїдеш додому до сім'ї. Ми тобі поможемо.
Конфлікт через російську музику. Нещодавно під час комендантської години в одному із будинків сусіди квартир посварилися через ворожі мотиви. Хмельничанка Івана та її чоловік військовий не змогли проігнорувати подібне. Сім'я, зробивши зауваження співмешканцям будинку, до слова, теж військовослужбовцям, отримали агресивну реакцію від останніх. Чоловіки погрожували та травмували подружжя. Втім, конфлікт врегулювали, учасники дійшли консенсусу.
Заяви написали, але вчора з адвокатом була розмова з кривдниками і дійшли до примирення. Вони забрали свої заяви, тому що були зустрічні заяви.
Я забрала свою заяву, мій чоловік ще не забрав, тому що його немає на місці, він зараз на службі.
Аби уникнути в майбутньому таких історій, долучилися активісти. Вони склали два відповідних звернення.
І ми просимо вжити заходів щодо посилення морально-етичної поведінки та громадянської позиції особового складу представників Т Ц К та С П. Ну і, звичайно, просимо публічного коментаря. Всі розуміємо важливість тих функціональних обов'язків, які вони виконують. Ну і тут, звичайно, дуже важливо морально-етична поведінка і громадянська позиція. Ми також написали звернення щодо проведення розслідування даного інциденту і притягнення винних до відповідальності, вжиття заходів щодо недопущення використання російськомовного контенту в українському публічному просторі, особливо в умовах воєнного часу.
Чергова двадцята сесія Хмельницької обласної ради. На порядку денному вісімнадцять питань. Усі розглянули оперативно і злагоджено. Заразом дискусійним виявилось звернення депутатів Хмельницької обласної ради щодо неприпустимості підвищення акцизів на пальне.
Підвищення вартості податкової складової у пальному при перегляді акцизів за один літр автогазу складе вісімнадцять копійок, вже з врахованим П Д В. Тобто ціна виросте на мізерні шість десятих відсотка.
Думки щодо цього питання розбіглись. Частина обранців вважає, що є інші сфери, які принесуть більше користі та коштів у бюджети різних рівнів.
Можна знайти і в інших сферах, особливо коли Рахункова палата заявляє про шістдесят мільярдів гривень зловживань в оборонній сфері. У нас процвітає гральний бізнес, тютюнова контрабанда. Я вважаю, що ці всі кошти можна знайти з інших джерел.
Не менш важливе питання, яке обговорили на сесії – допомога Старокостянтинівському аграрно-промисловому ліцею.
Проблема цього ліцею на сьогоднішній день в тому, що будівля даху як майстерні, так і навчальних корпусів перебуває у занедбаному стані. Тому що останній раз капітальний ремонт даної будівлі проводився у сімдесят третьому році. І а, поточні ремонти проводилися у сімдесятих роках. Будівля досить нова, будівля досить сильна. Робітничі професії, які навчаються в даному ліцеї, вкрай необхідні сьогодні на ринку, і тому виникла необхідність для того, щоб зберегти навчальний ліцей як навчальний заклад, треба терміново відремонтувати будівлю даху.
Загалом на засіданні більшістю голосів депутати підтримали ряд питань щодо врегулювання господарсько-економічної діяльності закладів обласної комунальної власності.
Здебільшого це господарські питання що для покращення функції функціонування закладів обласного підпорядкування комунальності Хмельницької обласної ради, в тому числі закладів охорони здоров'я. Було прийнято рішення про передачу, в тому числі і ряду засобів, які будуть покращувати роботу об'єктів критичної інфраструктури. Сесія пройшла злагодженою, готуємося до наступного пленарного засідання.
Світлана Маренич, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал.
Друге життя для сто п'ятдесятирічної мапи.
Такі тріщини, от, от, це, розрізи такі. Вона ж не може ціла бути, бо вона зложена. А від часу вона отак, ці розрізи поробилися. Ми ставимо цю японську бумагу, гарячим утюгом проложуємо і отак склеюємо.
Архівний документ датується тисяча вісімсот сімдесят першим роком. На ньому позначено план частини села Микулин Заславського повіту Волинської губернії. Нині ж це Шепетівський район.
Ця карта зберігалася в Кам'янець-Подільському міському архіві до дві тисячі третього року. Згодом всі фонди давніх актів, як ми сьогодні їх називаємо, а раніше це фонди дорадянського періоду, після пожежі дві тисячі третього року були передані на зберігання до Державного архіву Хмельницької області.
Розміри мапи надзвичайно великі як для такого історичного документу, ба більше за стільки років на полотні метр двадцять сім на метр дев'ять сантиметрів. Збереглися кольори та найважливіші елементи плану, тож на реставрацію пішов не один тиждень.
Ми фарбами не користуємося. Ми тільки корист... нам приносять от з цього, з хранилища карту, ми її обезпилюємо, ну, дивимося, як там з дівчатами, що нам треба зробити. І вона тут, бачите, розрізи, тут там бувають, немає куска, наприклад, бумаги, то ми тоді доращуємо такою бумагою.
Робота перед архівістами стояла непроста, довелося застосовувати різні матеріали, зокрема декілька видів реставраційного паперу, а ще під час відновлення карти використовували новітні хімічні засоби для консервації.
Всі ці картографічні матеріали писалися вручну, відповідно, було відповідне обладнання технологічне, відображені межі земель власників, які надавалися чиншовикам для обробітку і таким чином забезпечувалося спадкове право володіння земельними ділянками. Чиншовики – це селяни, от, міщани, які мали право обробляти, успадковувати дані земельні наділи, але не були їх юридичними власниками.
Загалом за шість місяців цього року в реставраційній майстерні архіву відремонтували та відновили уже понад п'ять тисяч аркушів, також виконали ручну дезінфекцію майже трьохсот листків архівних документів. Світлана Маренич, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал. Займання полів із ячменем. Одразу дві пожежі зернових впродовж дня у Ярмолинецькій, Волочиській громадах сталося загоряння полів. Вогнем було охоплено двадцять та сорок вісім гектарів відповідно. Одну із пожеж намагалися загасити працівники агропідприємства, втім без допомоги ДСНСівців не обійшлося. Рятувальники оперативно ліквідували вогнище та врятували сімдесят гектарів зерна. Надзвичайники наголошують, дотриматись основних правил безпеки тільки спільно можна зберегти найцінніше – наш хліб.
Нас з дитинства вчили берегти хліб від вогню.
Тому ми хочемо нагадати основні правила пожежної безпеки.
Не розпалюйте багаття поблизу полів, не кидайте недопалки і не грайтеся з сірниками.
Особливо хочемо наголосити, що палити стерню заборонено.
Пам'ятайте поради, бережіть себе. У разі небезпеки телефонуйте за номером один нуль один.
Підкорили чемпіонат Європи. На початку липня в Чехії відбулися змагання з веслування на човнах «Дракон», які проходять раз на два роки. Там українська збірна здобула вражаючий результат. Особливістю чемпіонату є веслування на великому каное з головою та хвостом дракона. В Україні цей різновид спорту входить до переліку офіційно визнаних дисциплін. Спортсмени-юніори гвардійської громади у складі збірної України вибороли на змаганнях дев'ятнадцять медалей. Із них п'ять золотих, чотири срібні та десять бронзових. Голова обласної ради Віолета Лабазюк зустрілася з веслувальниками, привітала їх та побажала успіхів на світовій арені у майбутньому.
Погода на двадцять п'яте липня. Синоптики Хмельницького обласного гідрометцентру оголосили штормове попередження. Прогнозують перший рівень небезпечності – жовтий. Вдень пройдуть дощі, а місцями зливи та град. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду, місцями шквали від п'ятнадцяти до двадцяти метрів за секунду. Температура по області складатиме від дванадцяти сімнадцяти градусів тепла вночі до дев'ятнадцяти двадцяти чотирьох градусів з позначкою плюс вдень. У Хмельницькому синоптики прогнозують вночі чотирнадцять-шістнадцять градусів, вдень температура зросте до двадцяти двадцяти двох градусів тепла.
Такими були новини середи. Більше інформації про події на Хмельниччині і в Україні ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.